Зимовий черевик на цигейки, прошитий язичок, що дозволяє уникнути потрапляння вологи внутрь черевика. Двохміліметрова шкіра і натуральне хутро, що дозволяє підтримувати ногу в теплоті. Для того, щоб шнурівка не вискакувала з люверсів, можна просто зав'язати на шнурівці по прямому вузлу. Це унеможливить її вихід з люверсів, дозволить швидко і легко шнурувати взуття. Черевики не промокають, м'які, зручні, ергономічна подошва, що дозволяє при низьких температурах комфортно почувати себе на протязі зимового періоду.